Чоловічий клімакс існує? Питання досить цікаве. Насправді, поклавши руку на серце, я особисто з власного досвіду скажу, що, скоріш за все, існує дійсно. І іноді він наступає дуже рано, тому що а, зниження тестостерону часто відбувається у чоловіків на фоні стресу або на фоні наявної зайвої маси тіла навіть у двадцять, двадцять п'ять, тридцять років. І з певних причин такі пацієнти потребують або стимуляційної терапії, або замісної ін'єкційної терапії тестостерону. У більшості у таких пацієнтів починають проявлятися різноманітні скарги, і окрім зовнішніх, тут набір маси тіла, випадіння волосся, зміни тургору якості шкіри, у нас ще можливі прояви зі сторони наших емоційних факторів. Такі пацієнти стають вразливі, емоційно нестабільні, плаксиві, тривожні. Тому загалом, якщо ви багато працюєте, у вас почав рости животик, у вас знижується лібідо і практично може бути відсутній статевий потяг. Зверніться до лікаря, перевірте рівень того загального тестостерону, і якщо є потреба, його можна нормалізувати, на нього ми можемо вплинути. І тут варто зауважити, що тестостерон для чоловічого здоров'я є дуже важливим, тому що він, крім того, що впливає на масу тіла, на наше загальне самопочуття, на енергетичний рівень чоловіка, він ще впливає на роботу серцево-судинної системи, тобто підтримує серце, і забезпечує адекватну мінералізацію наших кісточок. Тому, якщо ми хочемо мати здорове серце, якщо ми хочемо мати здоровий скелет, повноцінно, гарно, якісно жити, не маючи ніяких скарг і порушень зі сторони нервової системи, перевіряйте хоча б раз на рік, особливо якщо вам сорок п'ять плюс рівень загального тестостерону, чоловіки.